Маю бажання розказати вірш, і як співали Псалом, сім'я Вадіма, щоб бути вірним до кінця, кожен з нас прийде час, ми оставимо цю землю. Хтось помре, можливо, своєю смертю. Можливо, між нами будуть мученики, які своє життя віддадуть за віру. А можливо, хтось із нас дійсно зустріне нашого Спасителя Ісуса Христа. На хмарах головне кожному із нас остатися вірними до кінця. Хай цей вірш буде для слави Божої, для вашого духовного підкріплення. Ось час останній наступає, і скоро, скоро прийде день, коли востаннє залунає голос євангельських пісень. Коли в останній раз полєся братерська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова пісня про Христа, не буде того, щоб так добре сиділи браття за столом, не буде того, щоб так ніжно лунав євангельський псалом. Заплаче той, хто сидить вдома, сьогодні в зібрання не йде. Тоді ще збільшиться утома, і він у вічність не дійде. Візьметься дух із цього світу, і землю болі обіймуть, а книгу Божого завіту від всіх народів заберуть. Тоді настане почин горя, заплаче вся людська земля, заграють сумно води моря, і жахом вкриється земля. І забажають в ту хвилину святого слова, мов їди, мов подорожній в літню днину напитись з зимної води, та не знайдуть, та все дарма, ніхто не зможе вернути той свобідний час. Сьогодні кличе слово Боже, одруже мій, роби запас, роби запас святого масла духовних сил, роби за запас. Вважай, щоб віра не погасла, іди, трудись у кожний час. Поки Дух Божий підкріпляє всі утомлені серця, іди, трудись, нехай Він помагає, твій труд для Господа Христа. Іди, не гаючи хвилини, іди, хоч трудно, вже тобі ось видно світ нової днини і нагороду впереді. Поглянь же, скільки дітей Божих в недолі й горі полягли. Там поміж усіх умов ворожих, до смерті вірними були. Поглянь за сотні кілометрів сьогодні трудяться брати, а ти отут за кілька метрів не хочеш в зібрання йти. Но прийде час, коли згадаєш, згадаєш нинішнє колись, тому що, поки сили маєш, ревнуй, трудись, іди й молись. Молися, як Христос молився у Гевсиманському саду, і з нього під кровавий лився, за що хвала і честь Йому. Молися, поки ти ще в тілі, поки живий, молись Христу і одягнись в одежу білу, Господню праведність святу. Збудуй Христу, домівку в серці, йому віддай всі почуття, йому будь вірним. Аж до смерті він дасть тобі вінець життя. Амінь.